Всім привіт! Це таке гарне небо. Я біжу додому, бо не все вчора докупила. І мені прийшов подарунок від чоловіка. Не дивуйтесь, що я сьогодні в шапці доброго дня ближче. тридцять плюс, а, тим паче тридцять плюс таке, де вже йде до сорока. Мусимо цю зозулечку якось трошки прикривати, щоб геть з глузду не з'їхала. Я сьогодні без макіяжу, бачите, да? Тому побігла. Хотів чоловік бігти нас. Марго без смаколиків, ми чомусь вчора не подумали. І та й взагалі якось так воно, знаєте. Треба себе вигуляти було зранку, бо ми сьогодні, чесно, дуже довго лежали. Я дала собі волю і дозвіл полежати. Ой, зараз хвильку. Тобто я себе полюбила, спала до дев'ятої, потім дозволила ще полежати. А потім встала, думаю, все, хвариш. Хорош, треба бігти. Тому одягнулася і побігла. А що будемо зараз? Зараз прибіжимо, десь як сонце світить, аж сліпить очі просто. Я так... Та така погода, що жити хочеться. Да жити хочеться, отак хочеться. Щоб ніяка дияволяка над нами не літала, було б взагалі ідеально. Тому зараз приходжу, мої мали перекрутити м'ясо, замариную зараз і будемо робити. А, ще треба міні-піци. Будемо. Коротше, будемо готувати з вами сьогодні. Так, щоб на протязі тижня було якусь кашку зварити, картоплинку зварити, і на тому все. Тому так. Все, пішли. Снігу трішки, але він є. Бачите, є сніжок. Його мало. Хочеться більше. Боже, оділа шапку жарко. Капець. Сонце все-таки трішечки вже починає пригрівати. І приходить усвідомлення того, що скоро-скоро. Ой, тепло, весна, скинеш з себе всі ці куртки. І будеш кайфувати. Так що ідемо, що треба в наш магазин зайти, яйця купити, хліб, батон. А, і а, ті скажіть мені, я вам скажу. А, сушки маленькі. Хочу зробити такі міні-піци. Так що йдемо.
У нас тут крадачі банана.
Да. Поки мама розпакує, банани вже будуть все. Вчорашні закупи, фу, жарко, не закінчили. Сьогодні мала докупити. По-перше, наше дитя пухнасте залишилося без їжі. Взяла йому яловичину і дві індички ось таких. В Аврорі по десять гривень, любить вона його. І далі, якщо Марго, то я ще їй взяла ось таких по десять гривень. Печінка, овочі, желе. Це для дорослих котів ось така штучка. Далі для дорослих асорті ягня, серце і желе. Ось таку ще їй смаколика взяла. Ось такий для дорослих м'ясний корм з телятиною, рибою, овочами. І м'ясний корм в соусі ще який, якийсь вітамінізований. Птиця, креветка та овочі. Ще ось такий їй взяла спробувати. Маргоша, йди! Їй хватить надовго ось цього, їй хватить надовгенько. Ми їй трошки даємо, тому наш котик забезпечений. Далі взяла банани п'ять, залишилось два. Діти вже з'їли, банани у нас по шістдесят вісім п'ятдесят. Майже кіло було п'ять бананів, шістдесят дві гривні. Так що нехай діти хочуть, нехай їдять. А далі взяла ось таких бубликів, зроблю піци. Фарш зробила, зроблю піци. Далі хліб, батон і такий сухіший батон на фарш. Далі взяла двадцять яєць. По чому яйця, зараз я вам скажу.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Так, хліб, батон.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, тридцять три, тридцять два.
Яйця по три п'ятдесят. тридцять п'ять гривень, сімдесят гривень яйця. Отак от. Матвій, чекай, звідсіля, будь ласка, не заважай. Будь ласка, звідсіля. Водичку ще взяла.
Туалетну бумагу.
Далі. Взяла собі олівець для очей.
Якийсь такий. Не знаю, буду пробувати. <clears throat> І взяла олівець для брів. Зараз разом з вами розпакуємо. Бо я, ну, я думаю, має мені підійти. Коротше, щось буду пробувати. Ладно, з цим розібралися. Так, тут все. Тут все. Далі взяла туалетний папір. Його мало не буває.
Які хвостики у мене. Які хвостики.
Вікуха з двома хвостиками, Вікусь нанесе.
Я хочу. Я хочу.
Наступний подарунок від мого чоловіка мені. Така класнюча, красивенна, покажу потім. Але я вже в її назбирала. По-перше, Матвійчику, ходи сюди. Матвія в школі закінчився альбом для малювання. Тому це для нього. Те, що в тебе закінчилося.
Це в Роми такий альбом був.
Та те, що тепер буде в тебе. В мене не було дзеркала, в якому я можу фарбуватися.
У мене теж.
Тепер у нас є красиве дзеркало.
А мені можна, мам?
Це наш, нам, да. Ти його береш зараз і йдеш до тата, щоб він нам його зібрав.
Папірку дай. Я сама зберу, дай.
Ні, до тата.
Може, я хочу піпірку.
Давай. Таке дзеркало я нам купила. У мене ж уже красуня теж росте, розумієте, вже не так то все просто. Далі. Смаколики. По двадцять дві гривні шоколадки взяла я їм, хай лежать. Десерт молочний. І взяла я їм ще по дев'ять гривень ось такі штучки. Він тут хвилюється, що він вже трошки тут на камеру попав. Що? Стіснительний у мене. Стіснительний. На, розберися з харчами. Марго, глянь, скільки тобі, диви.
О, Леру ти оці от
Диви. Тому що теж по десять гривень. Взяла на пробу. Я дбаю про дитину.
Спробуй лапку сюди їй, будь ласка. Ось там є з рибкою, з креветками. Візьми з креветкою їй. Ні, саме біл, в білій упаковці з креветкою. О, так що це всі мої закупи, а подарунок від чоловіка просто шикарний. Правда? Сама не очікувала, що в мене такий уважний чоловік. Така дуже, дуже класна, теж дуже вмістка. Сюди багацько влазить. Сюди влазить тут. Коротше, дуже класна сумка.
Покажи, покажи креветочки.
Мій чоловік мене здивував.
Креветочки дай.
Він уміє мене дивувати.
Креветочки дай.
Да, не очікувала я, що мене буде чекати такий гарний подарунок. З запізненням, но подарунок.
Конфетки купила?
Тут вже в обмороці лежать, що мама купила конфетки їм.
Купила? Мама? Ти мама?
Да. Куди ти забрав уже одну? Хто тобі дозволив? А хто дозволив, Матвій?
А я хочу один з'їсти.
Ладно, на тобі одну.
Ні.
Мама дозволила.
Все. Я переодягатися, вже хай беруть. Я переодягатися і
Я вдячна.
готувати. Беру вас з собою їсти готувати.
Жені вже підготовлено.
Дивіться, як гарненько.
Да, чоловік даже не...
Дивіться, дай підштанні мої підхони спортивні.
Чоловік даже не в курсі дела.
Уявляєте, в якому стані він був, що не пам'ятає, як він жінці замовив сумку. Я в шоці.
Якийсь уже ухажер есть. Давай виключай.
Клас.
Супер.
Так, дівчат, я вже ось тут заляла молочком. Мало молочка, треба ще. Ну, має властивість вбиратися. Скажи, скажи мені, що не давай. Що сину завтра зараз наробимо котлет, що сину треба придеться йти по це. І я тут. Візьми мені яйця вбий.
Яйця бить. Зараз вб'ю. Давайте, де ваші яйця?
Що кіцька, що чоловіку з одного року.
Ти вмієш на, на сіль пробувати? А надо буде. Да? Ще одне буде прохання достати мені це зробити це і те. Джінь! Шайтан машиною нашою. Перекрутить помі... помідори, господи. Яйця з хлібом. Ой, кажу, яйця, цибулю з хлібом.
Перекладай, що ти хочеш перекладати.
Що?
Ту я.
Оце забираєш і це забираєш. Його треба перекрутити у цьому. Все не вместе, значить там збивай все вместе, потім мені сюди. В каструлі. Ай, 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 опача! Вау! Спортсмен. Дивіться, ось тут на морозку ми готуємо. Тато зараз ще мені одну обгорне цю, тат. Ще одну, будь ласка.
Добре.
І там вже смажаться котлетки. І будуть ще бублики, піци. Так що буде смакота. Ось такі у нас, бачите, такі гарненькі. Я не вмію робити маленьких котлет, мені треба такі, щоб в руці відчували статку. Мені кудись треба. Ну, дивіться, тут ще у нас є фарш, кава. Ось такі піци, котлетки.
Фарш кава.
Я вже одну спробувала, дуже смачно. Тут піци готуються. І там ще бублики на піци, вийде дві сковорідки піц. Дітям на школу буде. Так що і гріється борщ, зараз будемо веч...
Борщ гріє.
Ні.
вечеряти. Чуєте, що кажу, обідати.
Так, мої хороші, дивіться, я вже закінчила на вечерю, ще тільки зварю макарони, вермішельку моїм. Це у мене а-ля піци з бубликів, котлетки посмажені. Так що все, хозяйка. Правда, цій хозяйці тепер треба ще прибрати всю плиту. Стіл я вже стерла, посуд перемила, борщик ми вже їли, але ще залишився, тепер треба, щоб постив для того, щоб поставити в холодильник. Тому зараз плита остиває, ще помию плиту. Ну, а з вами, мої хороші, мої лялечки, буду прощатися. Хлопчики і дівчатка, дякую, що ви нас дивилися. На сьогодні все. Хочу відпочити, відкласти телефон, просто дати собі відпочинок. Я молодець, я розумничка, я б все зробила, тому тепер можна відпочити. Всім па-па-па-па і до нових зустрічей!